Всім привіт! Так, знімаю другу частину вулика. Такий вулик вийшов. Забив дно. Ось, дно забив. Дно забив глухе. Там по коментарях писали, ну, чи я не пробував дно сітку. Дно сітку, у мене немає ні одного вулика на сітку, і тому зараз робити пару вуликів на сітчасте дно, ну, немає смислу просто-напросто. Я вже. І там теж запитували, чи тут вода не може затікати, бо так як тут немає фаски. Багато вуликів є взагалі безфасочних, є рогатий вулик, ну почти дуже багато. І навіть такі вулики роблять без фаски, просто втик. Ну, яка тут вода може затікти? Ну, це. І в мене такі вулики вже давно, так що вони мені вже сподобалися, так що їх, ну, то й роблю. Так, я цей корпус знімлю. Покажу, як роблю кришу. Ось заготовки на кришу. Опять же, зараз поміряємо в кінці. Получається дві бокові з пропилами на вентиляцію. І передня, задня. Ось так. Опять же, скрізь вибрані фаски вибрані. Ну, тут більше фаски. Зараз в кінці поміряю. Також покажу, які обльотники теж роблю. Получається, зробив ці вулики і були відходи, ну, дошки були відходи там, кусочки різні, то я їх попилив і з них буду робити обльотники. З торців я даю дві по сімерки, виходить, і по п'ятерки внизу. Тут, щоб не викручувало. Ну, я показую ці вулики, як я роблю. Ну, це не для тих, кого там є станки, там це все. Якщо є станки і добре все настроєно, то там все робиться по-другому взагалі. Там, ну, там ти склеїш всі вулики.
Я показую, як я роблю. Ну, виходить, нема таких аж, ну, станків сильних, а такі пила і там фуганок і все. І все, і станки. Ну і нікого я не учу, звісно. Це, ну, суто я роблю так і показую, як я роблю. А так. А хто хоче, може запитати, ну, написати там щось. Я можу підказати. Так. Получається ось така рамка. Зверху забиваються дощечки. Зараз дощечки не буду забивати, щоб час не тягнути. Я взяв кришу з другого вулика, зараз покажу, як вона має бути. Але перед тим я поміряю розміри, щоб знали. Так, передня, ну, передня і задня, виходить, заготовка має 55,5. Це ці дві мають. Ще раз, виходить, це по наружній стороні виходить. Якщо по наружній міряти в цю сторону, то має 54. Але якщо міряти окремо цю заготовку, що всередину заходить у фаски, то вона має 51. Оця, іменно середня. Тут, виходить, дошка йде 30, 31 мм. І вибрано тут в потаю 1,6. Оця четверть вибрано 1,6. Ну і на яка буде заготовка. У мене вибрано на 3,3. Оце має 3,3. 3, сюди, виходить, 3,3 і 1,6. Отак вибрані оці заготовки. Я зараз ну, починаю тут буду забивати вже сплошняком кришу. Але, ну, це я ж не покажу, покажу вже готову кришу, щоб не тягнути відео. Ось. Ось так виходить, вже готова криша, вже навіть накрив. Ну, це на другий вулик. Тепер скажу, скільки я зробив. Ширина криші спереду, виходить, має 60. 60.
60 на... Так, 60 на 58 з половиною. Получається, тут з цієї сторони має бути льоток. В цю сторону має 58 з половиною, в ширину має 60. Оце вже забиті ось так. Оце насчет вулика, що там було, ну, ще непонятно. Вроді всі розміри криші сказав. Тепер ще опять до магазину вернемося. Що, цей магазин ще дуже даже, ну, вообще він дуже практичний, бо навіть коли бджоли тут лазають на рамках, о, за счет оцих двох четвертів, ти ставиш, коли на другий вулик магазин, тут будуть ще такі ручки дві, я прикручу. Вони не томачаться бджоли, вони, виходить, що за що це ти де-небудь ставиш, ти не переживаєш там, чи щось до рамок прилипне, навіть як на землю треба поставити, він на що це дуже, дуже практичний. Так, по розмірах все сказав. Тепер покажу обльотник. Покажу, як обльотник, ну, як я зробив його. Бо зараз ось такий обльотник. Це, виходить, вийшов з залишків матеріалу від вуликів. Таких, виходить, теж десь біля 10 штук є. Опять же, нікому нічого не показую, ну, не заставляю, просто показую, як я зробив. Криша. Можу, ну і розміри то, що скажу. Тут виглядає так. На три відділення, виходить, на 145 рамку. По три рамочки 145. От насчет льотків, як тут буду робити, я ще не рішив. Або буде один цей тут і тут, виходить. Типа так. Або якщо нормально буде обльот йти, то буде типа в сторони. Тут, з цієї сторони і з цієї сторони. А якщо буде недобре щось, то я висверлю тут рядок і буде на три сторони. Буде з цієї сторони, з цієї. Коротше, у нас виключили світло, але вже покажу до кінця. Тут, виходить, такі потолочини я зробив. Ось такі. О, потолочина така. Тут три рамочки магазин. Ось так це виглядає. Такі перегородки. Так само тут. І так само тут.
Так, скажу розміри. Опять же, тут получается вперед з цієї сторони. Спереду 41. Ну, 41 получается так. Так получается 50. 50. Вот так 50 получается. Опять же, тут тоже получается вибрана тут четверть, в середину воно заходить. То оця заготовка крайня. Тут має, ну так як везде, вона має 47,5. Так само і на вулику. Оця крайня має 47,5. Ця заготовка. Висота получается, всередині я зробив 20 тут, а понаружи получается 21. Понаружи 21. Так. Криша. Криша теж отут фаски вібрані. Ну, так само і тут фаска вібрана. Зараз, щоб було май понятно. Тут теж фаска вібрана, а от тут фаску я вибирав вже більшу. Фаска виходить 3 см. 3 на 1,5. 3 см для того, щоб рамки пішли вниз. І потолочина зверху. На потолочина набиті такі півсантиметрові фіксатори, щоб потолочина бджоли не лягала на бджоли. Вона, виходить, лише сідає з цієї сторони і з цієї сторони. Отак. У мене є там на каналі відео обльотник подібний зроблений, лише той великий, а це май маленький. Ну і ці тут, виходить, пропилені у ці заготовки. Ось так заготовка виглядає, оця бокова, ось так вона виглядає. Пропили по пів сантиметра, 2. Так, так само 3,3, 3,3 на 1,5. І це по кругу виходить. Тут вибрано знизу, вибрано 2 см. Це для чого? Це для дна. Я дно забиваю, виходить, сюди. У мене 2 см я напилив дошечки, і я забиваю їх у цей потай. Сюди дно забите, бока, тут рамки йдуть. І пропили під заслонки. Заслонки можу витягати, можу зробити. Він зараз, виходить, три секції по три рамки 145. Ширина. Ну, ширину я вже казав цієї заготовки. Ширина, виходить, ну, 21 цієї заготовки. Так, це ця заготовка. Ну, все, в принципі, вроді все.
Так, а тепер криша. Понизу кришу я зробив, перша передня заготовка. А, що забув ще сказати точно. Довжина іменно робочої частини виходить. Получається 34, воно має всередині. Ці секції мають по 11. Вони мають по 11. Ці секції. Там виходить по 3 рамочки магазинних і, ну, там чуть-чуть є, виходить, такий люфт на 3-4 мм. Іменно тут. Що, ну, це можна було і розміряти вже і так, в принципі, але ще раз, що от ця робоча частина має 34 сантиметра. 34 на, получається, на 15,5 висота. Оце. Ну так, це дуже важно, кстати. Що. Криша. Опять вернемося до криші. Криша має так, 44,5. Це, виходить, передні заготовки. Це по наружу. І по наружу я скажу, скільки вона має в цю сторону. По наружу має 54. Так. А іменно ця заготовка середня має 51. Оці дві мають 51, а ці мають по 54. Так, не по 54, а по 44 оці мають. Тепер фаска. Фаска, виходить, 2 на 1,5. Сюди, виходить, 1,5. Сюди, виходить, вниз. Вниз, виходить, 2, а в бік 1,5 виходить. Оця фаска має. Ось така криша. Так. Піддашник я зробив, виходить, він зараз має 47. 47 на 56 сантиметр я зробив виступ, щоб загнути бляху. Отак і позагинати, щоб вода не стікала по цьому, вона буде стікати тут. Так, тепер покажу. Ну, це обльотник я вже забув. Покажу вулик вже в зборі, можна сказати. Так. Так.
Ось такий вулик виходить. Вже готовий. Ще льоток просто поріжеться і трошки може підшліфується дещо і покраситься. Ось так він виглядає. Ось чим я буду вибирати льотки. Получається фрезерний, фреза сантиметрова. Тут я наб'ю направляючу. Ось така буде направляюча набита. І по цій направляючій я виберу, получається, ну, сантиметровий пропил, щоб по тому льоток там поставити. Ну, це вже буде пізніше, коли у всіх вуликах буду робити, я вже буду це випилювати. Зараз це не буду робити. Так, щось буде комусь непонятно, можете написати в коментарях. Я, ну, можу об'яснити, або далі, якщо щось, то можу і показати. В принципі, якщо я нічого щось не забув, вроді все сказав. Там, бо там за кришу питалося дуже багато. Ну, криша, що криша? Криша стандартна, можна було просто поміряти вулик і нахльост, виходить, щоб воно заходило і все. І все. Якщо поміряти, тут має 2 см і тут має 2, то 4 см виходить різниця. От стінка вулика і криша, вода капати, якщо буде скапувати, то 4 см вона буде попри вулик капати. Ну, у нас там є криші, даже, ну, у мене на пасіки, що вони навіть і менші, на ті перші, що я робив. Ну, все одно вода сюди аж, ну, ніяк не попадає. Все, всім пока.